Давнє фото. Сімейна фотографія минулого століття. Вичитується підпис 17 квітня. Серйозні і схвильовані бабуся й юний дід. Від щастя молодецького сміється цілий світ. Білим голубом тремтячим на плечі рука, і красива, гордовита, щаслива яка. Дід у хромових чоботях і міцний, як дуб, в'ється чорний смолянистий парубоцький чуб. Піджаки широкоплечі, гудзики в рядок. Бідно й модно, недоречно, в серці холодок. Та яке життя хороше разом прожили, і такі прості й терплячі обоє були. Як бабуся цінувала: гарний чоловік, добре, що просватав, щаслива навік. Оглядаюся на наше прожите життя, снігова стрімка лавина, пізнє каяття. Роздивляюсь давнє фото, а сором пече, хочу руку я покласти на твоє плече.